Поширене завдання при перетворенні виразів із квадратними коренями – це завдання позбутися ірраціональності в знаменнику. Розглянемо кілька прикладів. Маємо вираз 6х розділити на корінь із 3. Для того, щоб позбутися ірраціональності в знаменнику, тобто кореня квадратного знаменнику, ми домножимо на такий самий корінь знаменник і чисельник одночасно. Виходячи із основної властивості дробу, значення такого дробу не зміниться. Тобто це є тотожним перетворенням. Отже, запишемо 6х корінь із 3 розділити корінь із 3 множити на корінь із 3. Тобто, як бачите, ми ось на цей множник домножили і чисельник, і знаменник. Дорівнює. В знаменнику можна спростити вираз, оскільки корінь з 3 множити на корінь з 3, це буде просто 3. Одержимо 6х корінь із 3 розділити на 3. Тепер видно, що 3 і 6 можна скоротити на 3. В знаменнику буде 2. Дорівнює 2х корінь із 3. Подібний приклад. 5 поділити на корінь із х. Множимо на корінь з х знаменник і чисельник. Одержимо 5 корінь із х, а в знаменнику корінь із х множити на корінь із х. В чисельнику так і залишається, а в знаменнику корінь з х на корінь з х буде просто х. Як бачите, і в першому, і в другому випадку в результаті в знаменнику вже квадратного кореня немає. Ще один приклад. 5 поділити на 6 корінь із 2. 5 корінь із 2 поділити 6 корінь із 2 на корінь із 2. При множенні зверніть увагу, що ми згрупуємо ось ці два множники. Зрозуміло, що цей добуток дорівнює просто двійці. Отже, ми одержимо. В чисельнику просто перепишемо, а в знаменнику 6 множити на 2 – 12. Трошки складніший вираз. 3 розділити корінь із 5 мінус корінь із 2. Зверніть увагу, що даний знаменник відрізняється від попередніх тим, що у попередніх було просто корінь, один корінь, його ми могли розглядати як одночлен, а в цьому знаменнику в нас вже різниця коренів.
У такому випадку треба множити на сполучений вираз. Сполучений вираз – це точно той же вираз, тільки із протилежним знаком коло одного із доданків. Тобто це буде 3 множити на сполучений до знаменника вираз. Корінь із 5 додати корінь із 2. Внизу корінь із 5 відняти корінь із 2 множимо на сполучений вираз. Корінь із 5 додати корінь із 2. Дорівнює. Чисельник ми переписуємо 3. Корінь із 5 додати корінь із 2. А в знаменнику використаємо формулу добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих двох виразів. Тобто корінь із 5 у квадраті, це буде просто 5, мінус корінь із 2 у квадраті, це буде просто 2. В знаменнику виконаємо дію. 5 відняти 2 буде 3. І ця трійка скоротиться із цим множником у чисельнику. Залишається в нас знаменник одиниця, ми його не записуємо, тобто залишається цілий вираз. Корінь із 5 плюс корінь із 2. Ще одне завдання. Х розділити одиниця мінус корінь із х. Наші дії аналогічні до попереднього виразу. Ми множимо знаменник і чисельник на сполучений вираз. Одержимо х, одиниця плюс корінь із х, поділити одиниця мінус корінь із х, множити одиниця плюс корінь із х. Дорівнює. Чисельник так і записуємо. Знаменник. Різниця квадратів цих виразів. 1 у квадраті 1, відняти корінь з х у квадраті просто х. Використання властивостей кореня квадратного дозволяє нам розкласти на множники такі вирази, які раніше ми не вміли розкладати. Запишемо приклад. Корінь із 21 відняти корінь із 7. Розкладемо 21 на множники. 7 множити на 3. І використаємо властивість корінь із добутку двох чисел. Це буде корінь із 7 множити на корінь із 3 мінус корінь із 7. Тепер ми бачимо, що у цих двох виразах є спільний множник корінь із 7. Винесемо його за дужки. В дужках залишається від першого добутку корінь із 3, а від другого добутку ми розуміємо, що це є корінь із 7 множити на 1. Залишається одиниця.
Ще один приклад. B додати корінь із b. Ми в даному випадку винесемо корінь із b. Для цього ми b запишемо у вигляді корінь із b у квадраті. Додати корінь із b. Тепер корінь із b виносимо. І в дужках залишається від квадрата корінь із b додати одиниця. Корінь із 5 відняти 5. 5 запишемо як корінь з 5 в квадраті. Отже, корінь з 5 відняти корінь із 5 у квадраті дорівнює. Корінь з 5 виносимо за дужки, в дужки залишається одиниця мінус корінь із 5. А мінус Б. Ну, на перший погляд, тут не можна розкласти на множники. Але виявляється, якщо ми запишемо дані вирази у вигляді корінь із А у квадраті відняти корінь із Б у квадраті, то можна використати формулу розкладу на множники різниці квадратів двох виразів. Це буде корінь із А відняти корінь із Б помножити корінь із А додати корінь із Б. Розглянемо приклади скорочення дробів, які містять квадратні корені. Запишемо такий дріб. Корінь із х плюс 2 поділити х мінус 4 дорівнює. Х ми подамо як корінь із х у квадраті, 4 подамо як 2 в квадраті. В знаменнику одержимо різницю квадратів. Чисельник переписуємо. В знаменнику буде корінь із х у квадраті відняти 2 у квадраті. Чисельник знову переписуємо. Знаменник розкладаємо на множники. Корінь з х мінус 2, корінь з х плюс 2. Тепер ми бачимо, що цей множник у знаменнику і цей вираз у чисельнику скоротяться. Замість них залишаються одиниці. Результат: чисельнику 1, в знаменнику корінь з х мінус 2. Корінь з х мінус 3 розділити х відняти 6 корінь із х додати 9.
Чисельник перепишемо, а знаменник перепишемо трошки в іншому вигляді. Х запишемо як корінь з х у квадраті, відняти 6 корінь із х плюс 9 подамо у вигляді квадрата. Дорівнює. Ми бачимо, що оцей вираз це є квадрат різниці двох виразів. Перший вираз у цій різниці буде корінь з х, а другий трійка. Отже, чисельник корінь із х мінус 3 переписуємо, а в знаменнику буде корінь з х мінус 3 у квадраті. Тепер скорочуємо на корінь з х мінус 3. Чисельнику одиниця, в знаменнику лишається корінь з х мінус 3. Одиниця поділити корінь з х мінус 3. Наступний вираз. 2 корінь із х плюс х корінь із 2 розділити корінь із 2 плюс корінь із х. Дорівнює. Перепишемо в чисельнику вираз таким чином. 2 – це корінь із 2 у квадраті. Множити на корінь із х. Додати. Х запишемо також у вигляді квадрату. Корінь з х у квадраті множити на корінь із 2. Знаменник переписуємо. Дорівнює. Чисельнику корінь з х і корінь з 2 виносимо за дужки. У дужках залишається корінь із 2, а тут корінь з х. Знаменник переписуємо і бачимо, що він такий самий, як оцей множник у чисельнику. Скорочуємо. Залишається корінь із 2х. Спростити вираз. Даний вираз ми спрощувати будемо по діям. Перша дія. Одиниця. Розділити на корінь а мінус корінь із b. Додати корінь а плюс корінь із b. Розділити а плюс корінь АБ плюс b. Дорівнює. Спільний знаменник дорівнює добутку цих знаменників. Дужки відкрити. Корінь із а мінус корінь із b помножити а плюс корінь АБ плюс b. Додатковий множник першого дробу буде ось цей множник. Значить, помножимо цей множник на чисельник одиницю, одержимо а додати корінь АБ, додати Б. Додати Корінь А плюс корінь Б множимо на додатковий множник корінь А мінус корінь з Б. А оскільки корінь з А плюс корінь з Б на корінь А мінус корінь з Б – це є різниця квадратів цих виразів. Тобто у нас буде корінь з А у квадраті А мінус корінь з Б у квадраті Б. Б і мінус Б знищуються. Залишається в нас такий вираз. 2а додати корінь АБ. В знаменнику корінь А відняти корінь із Б множити А додати корінь АБ плюс Б. Друга дія. Ось оцей вираз ми повинні перемножити на цей множник. Записуємо 2а плюс корінь із АБ. Корінь з АБ ми запишемо як добуток корінь з А на корінь з Б. Розділити корінь А мінус корінь із Б. А даний вираз трошечки змінимо. А запишемо як корінь із А у квадраті плюс корінь з АБ запишемо як добуток корінь з А на корінь Б і додати Б подамо у вигляді квадрату. Корінь із Б у квадраті. Множити. Переписуємо цей вираз. Тільки зверніть увагу, що А це в нас корінь із А у квадраті на корінь із А мінус так само корінь Б у квадраті на корінь із Б. Розділити 2 корінь А плюс корінь із Б. Зверніть увагу, що в нас у знаменнику фактично записано добуток різниці двох виразів на неповний квадрат суми цих двох виразів. Іншими словами, ми можемо записати даний добуток як корінь з А у кубі мінус корінь з Б в кубі. Отже, записуємо. Дорівнює. В чисельнику А це в нас корінь з А у квадраті. Отже, пишемо корінь із А винесемо за дужки. В дужках залишається 2 на корінь з А. Додати корінь із Б. В знаменнику записуємо корінь із А у третьому степені відняти корінь із Б у третьому степені. Помножити. Тут дужки забули закрити. Корінь з А у квадраті на корінь з А – це корінь з А у третьому степені.
Так само корінь з b в квадраті на корінь з b – це корінь з b у третьому степені. Внизу переписуємо 2 корінь із а плюс корінь із b. Тепер ми бачимо, що цей множник і оцей множник скорочуються, залишиться в нас чисельнику корінь з а. Оцей множник і оцей множник також скорочуються, залишаються одиниці, тобто результат буде корінь із а.